Напередодні Віктора Януковича ще переконували підписати угоду. Під час неформального спілкування до президента України по черзі підходила господарка саміту Даля Грібаускайте, голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Із уривків фраз, які вловив мікрофон, зрозуміло: європейці розчаровані. А президент непохитний. Втрати у торгівлі з Росією – поважна підстава для відкладення рішення. В результаті угоду не підписали, але підкреслили: процес не зупинили, а лише взяли паузу.
Учасники Вільнюського саміту прийняли до відома рішення уряду України про призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію та поглиблену і всеосяжну зону вільної торгівлі між ЄС і Україною. Вони також взяли до уваги безпрецедентну суспільну підтримку політичної асоціації та економічної інтеграції України з ЄС. Євросоюз і Україна підтверджують своє прагнення до укладення цієї угоди.
Більше конкретики прозвучало у виступах і заявах. Віктор Янукович дав зрозуміти, він розраховує на фінансову підтримку ЄС, яка б могла пом'якшити наслідки від підписання угоди. Крім того, наголосив, проблеми слід вирішувати у тристоронньому форматі, залучивши Росію.
Мы не можем двигаться вперед. Но планы остаются прежними. Мы считаем, что после того, как мы проведем определенную работу и мы найдем ответы в решении финансово-экономических трудностей, в разблокировании подписания соглашения о стратегическом партнерстве с Россией.
Водночас європейські лідери цю думку не поділяють. Жозе Мануель Барозу назвав тристоронній формат неприйнятним.
So for a bilateral agreement between the European Union and Ukraine, there should be no trilateral format.
Мова йде про двосторонню угоду між Євросоюзом та Україною, отже, не може бути тристороннього формату. Часи обмеженого суверенітету в Європі закінчилися.
The times of limited sovereignty.
Втім, європейські лідери підкреслили, двері для України залишаються відчиненими. І ЄС не відмовляється ані від переговорів, ані від підписання.
We want to have a strong relationship with Ukraine.
Ми хочемо мати міцні відносини з Україною, зокрема в економічних питаннях.
We believe particularly on economic issues, much to be done together to the benefit of the people of Ukraine and to the benefit of the European Union.
Разом ми могли б багато зробити і на благо українців, і в інтересах Європейського Союзу.
And to do that in
Pour l'Ukraine, ce
Партнерство було відкрите для України, залишається таким і досі. Втім, рішення має прийняти сама Україна. Двері завжди будуть відчинені. Вибір за українцями.
Наскільки відклали підписання? Це питання поки без відповіді. Заступник голови адміністрації президента Андрій Гончарук припустив, що це може статися вже на початку березня. Тоді має відбутися саміт Україна-ЄС. І українські, і європейські очільники сподіваються, що до того часу проблемні питання зможуть вирішити. Володимир Клюєв, новини, телеканал «Business».